Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні ми будемо готувати дуже просту та неймовірно смачну страву мішуа. Це блюдо дуже популярне в Італії, воно складається тільки з трьох інгредієнтів, вважається стравою бідних, а на сьогоднішній день її продають в вишуканих ресторанах Італії. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Заздалегідь замочену зерна пшениці, квасолю та турецький нут, чечі, так як тут їх називають, залила водою і залишила на цілу ніч. На ранок зерна гарно набухли і готові до приготування. Зливаю воду, в якій були замочені зерна, викладаю в каструлю і заливаю водою. Заливаю так, щоб, щоб всі зерна були в воді. І ставлю готуватися. Три зубчика часника розчавлюю, очищаю, три лаврових листочки мию і відправляю в каструлю. Накриваю кришкою, залишаю варитися. Ближче до закипання буде утворюватися ось така білкова пінка. Я її знімаю, і таким чином суп буде прозорий. Готую на маленькому вогні. Періодично помішую. Під час варіння вода буде трохи википати, і я її періодично підливаю. Вода обов'язково має бути гарячою, перевареною, тобто кип'ятком, щоб в каструлі температура не понизилася. І продовжую варити. Такий суп готується майже три години. Але, як бачите, тут нічого особливого не треба робити, тільки інколи помішувати та доливати воду.
Як бачите, зерна пшениці та квасоля вже майже готові, а турецький нут має поваритися ще. По мірі википання ще доливаю воду. Пам'ятаємо, що суп в нас не солоний, ні в якому разі не солимо зразу, солимо тільки тоді, коли вже всі зерна будуть готові. Щедро додаю сушений майораник. Квасоля і бобові дуже люблять майораник. Проварюю ще декілька хвилин і суп готовий. Як бачите, все гарно розварилося. Зубчики часника можете розчавити або можете забрати. Але повірте мені, він дуже-дуже смачний. Присмачую олією. У мене олія оливкова, дуже смачна. Звичайно, можна і соняшниковою, бажано не рафінованою, запашною. Посипаю свіже мелитим перчиком. Ну ось і страва готова, неймовірно смачна, багата на білки, на протеїни. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.